Скабєєва та Соловйов зникли, а їхні колеги нажахані.
Утром, когда я сегодня, проснувшись, увидела это видео, душераздирающее, ну, сжималось все. И сердце, и кулаки, было действительно больно.
Люди Путіна закликають розбомбити Курськ.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым.
А мешканці самої Курщини вимагають повісити Путіна.
Фашистов в натуре бейте.
Все. Все, Путин кто?
Повесьте его, братаны.
От души, от души.
Пожалуйста, повесьте его.
Все.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Скабєєва та Соловйов зникли з екранів і стараються зайвий раз на публіці не світитися. ЗСУ все ближче. І пропагандюги не знають, що робити, а їхні колеги видають на екрани суміш страху і погроз.
Утром, когда я сегодня, проснувшись, увидела это видео, душераздирающее, ну, сжималось все. И сердце, и кулаки, было действительно больно. Я представляю, что испытывают сейчас многие наши телезрители. Потом я поняла, они, собственно говоря, и пытаются добиться именно выстрела в сердце, чтобы было больно, чтобы мы вспомнили, а мы помним, мы не забудем.
Ага, от конкретно ти пам'ятаєш і взагалі, напевно, сама Берлін штурмувала. Цікаво виходить, росіяни розповідають, що це ми ведемо війну проти цивільного населення, а потім пускають півтонну ракету на дитячу лікарню. Але ні, нацисти, звісно, українці, шолом бачили, отож бо. Ви знаєте, коли тільки починалась операція у Курській області, ми казали, що це буде для росіян величезна проблема, оскільки вони не вміють воювати так, щоб не знищувати все навколо. Але ж якось виходити з положення треба, от тому пропагандисти вже готують населення до того, що Курської області більше не буде. Послухайте, що каже так звана політолог Нарочніцькая.
Считаю, что нам необходимо вот после того, что случилось последнюю неделю вот в Курской области, сделать такое возмездие, чтобы вот надо все, что там в Курск вошло, а там по подсчетам военных, которые не афишируются, дивизия в целом, вот если б несколько бригад, это не просто.
Ну, там тысячи. Ну, да, да. Вот по поводу
Вот надо их окружить и уничтожить все, просто ковровым.
Так, ви все правильно почули, килимове бомбардування Курської області. Таке враження, наче в росіян все циклічно, адже буквально до того самого свого часу закликав путінський генерал Гурульов у Білгородській області.
Душить и долбить. При в том числе по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Но так больше нельзя.
Цікаво, що в них з того вийде.
Головний російський дон Кадиров славиться своєю любов'ю до автомобілів з ворожого заходу. От тепер він на гроші, вкрадені у своїх співгромадян, придбав собі найновіший Тесла Кібертрак. Але ви не подумайте, цей суперкар йому треба для так званої СВО, а не у власний автопарк. Он навіть кулемет приліпив.
Илона Маска, дон, за такой, дон, транспорт, дон, скоро отправится, дон, на СВО, на передовой, дон. Ребята проверят, дон, потом, дон, мы напишем, дон, характеристику, дон, что нужно поменять, дон. А так, дон, мы проверили, дон, Руси, дон. Хорошая машина, быстрая, мощная, дон. Удобная, дон. Поставили, дон, такой аппарат, дон. Так что Ахмат Сила, Аллаху Акбар, дон.
Слухай, там кажуть, у кібертраків з педалю газу проблема є. Типу вона може зламатись і не відтискатись назад. Тож можна дати газу, але не зуміти затормозити. Перевіриш? Нам справді дуже цікаво, чи це правда. Путіна повісять, якщо це не зроблять українці, то зроблять самі росіяни. От про це просить житель Курської області. А як ви думали, якщо Путін почав війну, а потім кинув їх на призволяще, то вони до нього як ставитись будуть?
Андрей Федорович Горбачов. Нічого яка потужна прізвище. Коротше, брат, ти все, у тебе все є, пити, їсти.
Да, вы все, да, спасибо вам, ребят, дай бог вам здоровья, честно.
Все, бережи себе.
Бейте фашистов, в натуре бейте.
Все. Все, Путін хто?
Повесьте, повесьте его, братаны, пожалуйста, повесьте его.
От души, от души, брат. Слава Україні, брат!
Героям слава!
Росіяни, які втекли з Росії, часто кажуть, що Путіна можна любити тільки під дулом автомата, і ця проста істина підтверджується у Курській області. Як тільки до тамтешніх місцевих прийшов вітер свободи, то Скабєєва із Соловйовим миттєво перестали бути хоч і якимось авторитетом. Неочікувано. Ви не повірите, невловимі кадирівці дійсно є у Курській області, от тільки є нюанс. Поки строковики намагаються втримати сили регулярної армії, кадирівці звільняють місцевий бізнес від зайвих товарів. Ось ці персонажі вирішили пограбувати магазин електроніки у Курській області. Просто тому, що вони можуть і хочуть це зробити. І поки їх командир Лапті Аладдіна розповідає, що строковиків треба кидати у бій, бо це ж взагалі гордість і всі вони потраплять у рай, кадирівці врятують все майно так званих росіян. А потім скажуть, що це взагалі війна одного Путіна і звалять собі додому. От побачите, так воно і буде. Росіяни на Лиманському напрямку лупцюють своїх же, щоб ті не бухали. Ось так новина, щоб росіяни да самі себе позбавляли головної скрепи їх культури, непорядок не православно.
Я не пил ночью. На. А ты у меня что, алкаши, на. Вы, по-моему, заблудились у меня, души, да? Ты тоже алкаш у меня, да? Нет. Нет. Улов, на. Кашира, давай два удара этому, по этому, этому. Понял, Кашира, давай, алкашей.
Вочевидь, росіяни вигадали новий спосіб покарання, тому що ями та клітки в них вже забиті. Знаєте, за цим точно приємно спостерігати, приємніше, напевно, тільки бачити прильоти по таких позиціях, де сині окупанти стають мертвими. Супергерой РФ з повною груддю медалей кричить на російських чоловіків, які тікають з Курської області. Він не розуміє, хто ж тоді буде родину захищать.
Так, хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там чё, края перепутали? Вы куда уезжаете, родные? Если у нас все мужики будут включать заднюю и уезжать из городов, на которые будут наноситься удары и так далее, что вообще будет?
Як це що буде? Санітарна зона. А ви як думали? Ваші ж люди бачать, що відбувається, як Росія кидає строковиків проти регулярної армії, як кадирівці втікають, залишаючи цілі села. Ніхто не хоче захищати конкретно тебе і твої медалі, тож тепер розраховуйте лише на себе. Новина місяця. На третьому році повномасштабного вторгнення росіяни довідались, що по телевізору їм брешуть. Для цього потрібно було лише, щоб війна, яку вони розв'язали, постукала у двері їх власних будинків. Тепер от вони плачуть крокодилячими сльозами та закликають інших росіян не вірити пропаганді.
Поверьте, то, что говорят по телевизору, это неправда. Там все одна ложь. Никто, никто, просто никто. Администрация сбежала, полиция сбежала, пожарные сбежали, все сбежали, никого не предупредили. Все сидят по подвалам. Все рухнуло, все сметено. Там просто кошмар творится, понимаете? То, что показывают по телевизору, вообще не верьте. Там просто ничего нет в Судже, просто ничего нет.
Шкода тільки, що у вашій необ'ятній більшість людей навіть не знає про існування тієї вашої суджі. Ну самі подумайте, яка суджа жителям Воркути? У них і без бомбардувань усе виглядає так, наче війна вже десятиліття у місті йде. Тому можете навіть не кричати, ви самі по собі. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.